Для того, щоб пров'язати збавляннячко або зменшення петель, нам потрібно завести гачок під передню напівпетлю, ось так, лише під передню першого стовпчика і під передню другого стовпчика, витягнути робочу нитку і пров'язати стовпчик без накиду. Знову під передню петлю одного стовпчика, під передню петлю другого стовпчика витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. Ось так пров'язується збавляннячко. Ось тут вийшла в мене розтягнена петля і дірочка. Отже, під час пров'язування збавлянь ми контролюємо, щоб максимально маленька петля була на гачку, бо інакше будуть дірочки. Ось так. Затягуємо максимальну петлю на гачку, щоб вона була максимально маленька. І тоді ніяких дірочок не буде. Ось так ми пров'язуємо всі наші збавляннячка. Ось так.